Так, всім доброго дня, вечора, ночі. Відео виложу. Сьогодні на ремонті у нас такі о форсунки. Форсунки от Т двадцять п'ять, ну, Т двадцять п'ять, М Т З, Т сорок. Походу вони одне і те саме. Одна форсунка отут якби, ну, не фокусується, вдарена, розпилитель. Друга вроді би ціла. Та друга ціла. Є нові два розпилителя. От такого плану. Що за розпилителі, я не знаю. Люди, люди самі купляли. Будемо це. Також на ремонті у мене стартер знов той самий. Людям говорю не крутити по півгодини, люди не ведуться. От таке воно робиться. Бачите. Плавить все. Вони гріють його, ну що пластина рухається якби. Але загорає, нова кришка. Ось так потім, як не крутить, починають перемикати такого плану. Отак клеми аж горять. Ладно, це їхні проблеми, як то кажуть. Тут треба шукати товстолітові шайби. Поки товстолітових шайб нема, буде стояти так, як є. Ну, якби не буду робити, поки не знайду товстолітових шайб. Так що стартер у нас поки в ожиданні. Тут купив нові вже, знову нову кришку, нову цю. Того разу, до речі, не було цієї перемички, цього разу є. Так, отакі то справи. О, болтик уже впав, треба підняти його, щоб не загубити, бо загублю. Треба закрутити. Добре, зараз роблю форсунки. Треба завести їх братові. Брат робить Т двадцять п'ять, капітальний ремонт мотора. Мотор е, застукав, неправильно е, е, стояв газорозподільчий. І так клепануло, аж позагинало клапана, побило все там. Ну, коротше, повністю капіталка. Коленвал новий, поршнева нова, головки нові, все повністю нове, остається тільки один блок. І форсунки. Форсунки зараз я переберу і завезу йому. Хочу сьогодні вже запустити димове. Вони вже у мене тиждень лежать. Вже треба зробити. Добре, далі буде. Достаю зараз стенда, прикручую його, дирочка. У мене тут стоїть зазвичай. І будемо робити. Далі буде. Так, під'єднав я одну форсунку. Зараз прокачаємо. О, пішло. Пішло у нас. Ну, як бачите, ця, певно, то вдарена.
В одну сторону тільки. Та в одну сторону тільки вона дує. Добре, зараз будемо розбирати. Хоча опресовано дуже непогано. Стрілка помалу опускається. Ну, така і судьба. Добре, далі буде. Так, ну що, одна форсуночка вже зроблена. То зроблена. Опресовка ще вон до сих пір падає стрілка. О, вже впала. І, так, не дивуйтеся, провіряв манометр. У мене на сімдесят ба-, сімдесят п'ять бар е, занижає, виходить. Якщо в мене е, там на сто, то буде сто сімдесят п'ять. Якщо треба сто п'ятнадцять, так як мені, то мені треба ставити на мінус сімдесят п'ять, там скільки виходить, сорок п'ять бар треба ставити. Так, покажу, як робить. Так, не буде видно. О. Працює добре. Срабатує на сто. О, так. Опресовка теж непогана. Помаленьку стрілочка падає. І каплі немає. Тобто форсунка в ідеалі. Распылитель чіткий. Та распылитель чіткий. Все, одну зробив. Зараз ще другу поставив. Поставлю її так, потім розберу, подивлюся. Ще розберу, подивлюся. Далі буде. Так, друга. Друга теж, я не знаю, як вона їхала. Ось вона. Да, опресовка хороша, не падає. Но вона не працює. Сработання йде десь на сімдесят, і вона лє та лє. Так, заміна распылителей. Так, хочу ще зняти сам процес, як воно це все робиться. Спочатку, як розбираємо, відкручуємо цей ковпачок, верхній, де регулювання, відпускаємо цей винт. Тоді відкручуємо знизу розпилитель, розбираємо, вимиваємо та вимиваємо пензлик, оце щоточкою все файно вимиваємо. Потім на компресор все файно видуваємо. А потім йде зборка. Розпилитель перед цим я вже помив теж тут. Спочатку розпилителі, щоб солярку, економія солярки. Спочатку розпилителі помив, от він вже готовий, лежить в футлярчику, він вже помитий, все. І потім вже збираємо. Коли вже форсунка вся помита. У нас отако, льод. Вчора був дощ, сьогодні приморозок, сніг впав і зверху покрилося льодом. Блистить скрізь льод.
Погодка. Супер. Добре, далі буде.